А знаю, що вона у тебе чуть ли не работала в ролі менеджера. <laughs> Як так? Тебе постачальник телефонував на твої ж заявки?
Прийшов по запрошенню Олександра. Чи я прийшов? <laughs>
Все, закриваємо, заканчуємо. Що я прийшов сюди, взагалі непонятно.
Так, запустився я двадцятого лютого, а вимкнув рекламу я вже сімнадцятого квітня.
Ну, можна сказати, що хопило два місяці продажів.
Ну, по суті так.
Там без трьох днів, ну, грубо кажучи, два місяці.
Можна сказати, здружились.
Чого ти в неї на другий день питав, чи є у вас чоловік? <laughs>
Було таке. Ну, і я думав.
Думав, станеш зараз чоловіком плюс ще скидка. По цьому, який тебе був самий о, більший прибуток за один день?
Чистий.
Чистий, так, враховуючи вже рекламу.
п'ять тисяч п'ятсот гривень.
Всім привіт! Сьогодні ми розберемо з вами запуск Олександра. Він за два місяці на мінеральних добривах заробив три тисячі доларів чистого прибутку. Це відео буде зроблено у форматі розбору, тому ми розберемо повний шлях Саші, як він обирав товар, як він його запускав, як робив сайт, шукав постачальника. Тобто всю цю інформацію ви зараз почуєте. Давайте не будемо довго тягнути і починаємо.
Всіх радий вітати, всім привіт. Я <clears throat> прийшов сюди за запрошенням пана Олександра.
Тільки ти мене так у відео називаєш.
Ну, так а як? Тільки так.
Чого ти сюди прийшов сьогодні?
У- уваження, уваження должно бути.
Дякую.
Прийшов по запрошенню Олександра. Чи я прийшов? <laughs>
Все, закриваємо, заканчуємо. Що я прийшов сюди, взагалі непонятно. Йдемо додому, пить чай. <clears throat> Що ж, ти запускав мінеральне добриво, саме нітроамофоску, і
Ладно, давай.
ти запускав нітроамофоску, продавав цей агросезон, мінеральне добриво. Коли ти запустився і коли ти вже закінчив продажі?
І так, запустився я двадцятого лютого, а вимкнув рекламу я вже сімнадцятого квітня.
Ну, можна сказати, що хопило два місяці продажі.
Ну, по суті так.
Там без трьох днів, ну, грубо кажучи, два місяці. А ось вибір товару, як ти його брав, де ти його шукав? Чому саме цей товар? Чому не щось інше?
Угу. Ну, новорічний сезон закончив, закінчився, потім у мене був застій, я, я не запускав після новорічного сезону, бо, як правило, йде застій. Після того так уже тепленько, ну, тепло було вже.
Не то, що зараз. <laughs>
Ну, це точно. То я вирішив спробувати агро, агронішу.
Ти мені сказав, що на агроніші можна непогано зробити, і це взагалі твій, ну, твій безпосередньо улюблений сезон.
Так.
От. Ну, я думаю, чо, чо, чому б мені не спробувати так, так ще я розбираюсь в даній ніші, бо я в сільському господарстві розбираюсь, ну і агронішу також шарю, так скажемо.
Добре. А чому саме нітроамофоска? В агроніші, в принципі, багато товарів.
А, ну, окрім нітромовозки, я ще дещо продаю. Ну, це всі знають, особливо мої одногрупники, які мене постійно сті-, стібуть з цієї теми, але то таке, то вже інша тема. Чому саме нітромофоска? Ну, у мене був вибір. Селітра, нітромофоска або ж, ну, карбамід. Там можна було ще, як воно називається? Ну, то, то вже йде труйка від бур'янів.
Угу.
Я забув, як вона називається. Ну і ось таке. У мене було чотири товари на вибір.
Запустити нітроамофоску, але, як я розумію, продавав все.
Угу. Е, я не, не то, що продавав, я продавав виключно нітромофоску, але у мене були допродажі. Саме по карбаміду, по селітрі, також були допродажі по, е, по ну, труйці від мурах і там від слимаків також було, від бур'янів.
А яке, яке замовлення було на найбільшу суму?
На найбільшу суму було замовлення одне
Да, маржа сама більша з одного замовлення.
за раз дві тисячі гривень чистими.
До одного замовлення. Це чисто нітроамофоска чи це разом з допродажем?
Разом з допродажем.
Добре. Зупинився ти на нітроамофосці, ну, в загальному на цих мінеральних добривах, і постачальник. Другий крок у нас це постачальник після вибору товару. Як ти шукав постачальника?
Ага. Ну, постачальник, слава Богу, я його знайшов дуже легко. Ну як, нічого такого таємного немає, просто пишеш всім подряд. Ну і дивлячись, відштовхуєшся від умов постачальника. Ну і там вибираєш найкращого. Просто мені попався такий постачальник, який гарно йде на контакт, сам пропонує товари. І я вибрав цього постачальника, до речі, він мені зробив скидку ізначально. Також він мені йшов на зустріч.
Тобто ти вибрав постачальника о, з тим, з яким працював, і, в принципі, як була співпраця з ним?
Так.
Точніше, з нею.
А, ну так, з нею. <laughs> Ну, <clears throat> співпраця мені дуже сподобалась, бо ніхто ні від кого нічого не скривав, там ніхто нікого не дурив. Перевірялись таблиці перед тим, як виплат, як, ну, як проходила виплата, всі перевіряли таблицю, ну як я, я і вона. І якщо у когось щось не сходилося, всі перераховували.
Угу.
Ще раз перераховуєш, якщо все так само, то ну, когось помилка. Якщо, наприклад, у мене два рази попадається та сама, та сама сума, то значить в неї помилка.
А знаю, що вона у тебе чуть ли не работала в ролі менеджера. <laughs> Як так? Тебе постачальник телефонував на твої ж заявки?
Ну як, я написав постачальнику щодо вибору товару. Ну, вона мені відповіла, порекламувала ще, ще те, що вони ще продають до продажі. Ми якось там слово за слово познайомились, якось, можна сказати, спілкувались. Ну, на протязі цього часу, можна сказати, здружились.
Чого ти в неї на другий день питав, чи є у вас чоловік? <laughs>
Було таке. Ну, я думав...
Думав, станеш зараз чоловіком плюс ще скидка.
<laughs> Не исключено. Плюс скидка.
Якщо є желання, бажання, можна піти на любі жертви. Да?
М- можна що хоч говорити. Можна, можна навіть ще більшу скидку вибити. Можна, можна навіть на опт перейти.
Так, але повертаючись, вона тобі почала дзвонити після чого? Після... По кому?
Після.
У мене, наприклад, ніколи постачальники на мої замовлення не дзвонили.
Ага. Ну, я, я просто сказав, що в мене немає кому дзвонити. Ну, мене мама могла дзвонити, звісно. Але я сказав, що в мене нема кому дзвонити. Подзвони, попробуй. То був другий, ні, перший день. Перший день. І в перший день вийшло непогано, там, по-моєму, двадцять два, ні, двадцять п'ять лідів і сімнадцять підтверджених.
І вона все тобі дзвонила.
Так.
Ти щось їй платив за це?
Ні. Я просто обіцяв співпрацю.
<laughs> Серйозно, де, де, де такі постачальники знайшов?
Я ж кажу, особо такої стратегії немає про пошук постачальника, просто пишеш всім підряд і бачиш, хто як іде на зустріч. Якщо на зустріч, на зустріч ідуть, ну, охотно, скажімо так, то хороший постачальник. Буде діло. Ну, якщо, ну там, там треба спілкуватися.
Ну, коротше, якщо, якщо, якщо хочете, щоб вам постачальник дзвонив на ваше замовлення, напишіть Саші, візьміть структуру.
Да. Обращайтесь до мене.
Там на перший час треба питати, чи є чоловік. На другий час треба вже набиватися в кумов'я та <laughs> чи в синов'я, і будуть вам дзвонити.
Да.
В загальному сайт. Зараз відкрию твій сайт. Ви будете сайт зараз бачити на екрані. Тобто у нас є товар, у нас є постачальник, сама структура запуску, далі сайт. Той сайт, який ми зараз бачимо, то з тебе нітроамофоска, фото, ціна.
Про все дуже просто, але по, ці, по цьому першому банеру є е, зауваження. І доволі воно таке дуже багато по цьому.
Що три кілограми хотіла, не?
Да. Вони думають, що це саме три кілограми по сорок два гривні. А це м, значний мінус цього банера. Треба було, треба було замазати.
Але він тебе саме краще і зайшов.
Да, він саме краще зайшов, тому що три кілограми за сорок два гривні.
Та, ну, в принципі, сайт, ну, сайт, який пояснює все, що є. Тобто у нас основне фото, інформація, що таке нітроамофоска, в принципі, опис його складу, для чого, відеоогляд також є, як правильно використовувати, відгуки, умови
М, Ти, ти забув про фасовочку.
оплати доставки, я ще не дійшов до тут.
Угу.
І в формі у нас ось є обрати вагу десять, двадцять п'ять, п'ятдесят кілограмів. Ну, ім'я, прізвище, тобто, в принципі, такий сайт. Тобто він пояснює, немає нічого особливо лишнього і пояснює, що це за товар, на що він треба. Це одне, один з важливих пунктів сайту, щоб було зрозуміло, на що його купувати, щоб ще сайт додатково продавав, щоб виникало бажання його купити. Далі хотіли поговорити про запуск та результат, але поки вантажиться нову, то давай спочатку по результату підемо. А яка була найбільша кількість замовлень у тебе за один день? Підтверджених.
Підтверджено.
Так.
І так, підтверджених замовлень за один день, щоб не збрехати, дев'ятнадцять штук.
По цьому, який тебе був самий о, більший прибуток за один день?
Чистий.
Чистий. Так, враховуючи вже рекламу.
п'ять тисяч п'ятсот гривень.
Непогано. А твій в загальному прибуток склав, ти кажеш, три тисячі доларів, і ти мені казав, що ти десь в районі двох тисяч доларів типу, відклав.
Так.
Можеш це підтвердити? Докази. <laughs>
Докази? А, телефон на зарядці.
Можна взяти. Поки Олександр відлучився по телефону, він поставив його на зарядку, е, хочу показати, провантажили у мене в загальному кабінет Саші. Ось можете бачити, у нас було в загальному чотири компанії, і давайте просто розглянемо перший запуск, який у нас, в принципі, має найбільшу кількість лідів. Саме його ми розглянемо. Е, відкриваю редагування запуску номер один. У нас є основна компанія, у нас є дві групи, триста шістдесят п'ять усі і триста шістдесят п'ять усі інтереси. Тобто, якщо ми тако прогортаємо, просто подивлячись групу, Олександр уривається в студію. Добрий вечір, студія. Так, поки продовжу.
Здрасте.
Е- у нас був, це вже бюджет підвищувався, ми стартували чи з шести, чи з семи доларів. Е- далі у нас, а, дата початку дев'ятнадцятого лютого, ти коли казав?
дев'ятнадцяте. Ні, ні, двадцяте.
Ти вроді казав двадцятого.
Ну, дев'ятнадцяте.
Значить, з дев'ятнадцятого спочатку був. Далі, виставлення аудиторії, інтересів, виставлення місця розміщення, ручні місця, тобто повне виставлення стосовно самих оголошень, дві групи у нас, і по три оголошення було у кожній групі.
Угу.
По, якщо дивитись по самій рекламі, то це один якраз з твоїх цих, що три кілограми, рекламний текст, заголовок у магазин. І, в принципі, тут швидесенько банер два, теж такий у нас форматик,
Ну, на нього, на нього люди також клювали, бо їм потрібно було саме шістнадцять, ну, о, да, саме по складу шістнадцять.
і відео. Склад.
Там є п'ятнадцять, є чотирнадцять.
Ну, бачиш, у нас тут з тобою, от якщо ми глянемо першу аудиторію, а, це одна з груп.
Угу.
Якщо ми глянемо дві групи, то тут є банер один, банер один. Найкраще. Ну, в загальному так. Тобто загальна структура, дві групи у нас було, три креативи, загально широке і також ще включаючи інтереси. І підтверджуючи слова Олександра, сума є. Що ти скажеш ось по цьому своєму запуску? Які відчуття, як воно тобі далося, важко, не важко, прикольно, не прикольно.
Ну, це, знаєте, знаєте, що, знаєш, що було найбільш е, прикольно?
Трошки сюди двигайся, бо вилізеш.
<clears throat> Саме більш мені сподобалось, це коли я отримав свою першу виплату. Знаєш, скільки у мене була перша виплата? п'ятнадцять тисяч гривень. Це для мене було нонсенс, космос просто. Бо тоді я отримував за тиждень, ну, максимум шість-сім, а тут п'ятнадцять. Тут я вже, в мене були паль-, пальці веєром.
Ну, аж фактично десь половина, напевно, чуть-чуть менше тебе. Було витрачено до цього на рекламу.
А, ну, на рекламу йшло з пе-, з першого дня по, ну, там, по вісімсот.
Ну, то загальні витрати тисяча триста десять доларів.
Ну от, тим паче.
Які висновки зробив собі
Значить, висновки.
за цей запуск?
Перший висновок. Ніколи не сумнівайся в своїх цілях, планах, як так би мовити. Другий мій, моя порада. Треба ризикувати.
Третій, моя, третя моя порада. Не треба лінуватися. Бо тоді в мене було обмаль часу. Я собі дав слово, що треба добити. Треба добити до кінця, бо так я і буду на дні, коротше. Хотілося щось
Обмаль часу на що у тебе було?
обмаль. Та ну все. Я ж, я, я тоді працював. У мене зміна із восьми до п'яти. Я поки приїду. У мене ще було лікування, навчання. Було дуже мало часу.
До речі, це такий ось цікавий нюанс. Тобто це була, грубо кажучи, робота, навчання, лікування. А буває, у людей є тільки навчання, і вони знаходять собі відмазку. Чого у них не входить? А в мене сесія, ну нема мені коли.
Ага, та яке?
<laughs>
Ой, господи. Ти...
Бували випадки.
Ну, я ще й встигав в село з'їздити, я ще встигав, встигав погуляти і в гуртожиток сходити. Розузнати, що там, як, до чого, як справи, роботи, спитати, що там є, нема.
Ну, фінальна твоя рекомендація для глядачів. Ризикувати, не лінуватися, діяти, чек.
Так, саме так.
А, які зараз плани? Щось готуєшся зараз до чогось, не готуєшся?
План такий. Значить, я не виконав свою планку сто доларів в день, але виконав планку п'ятдесят доларів в день.
Давай порахуємо.
Тому ось така в мене ціль – вийти на дохід сто доларів в день.
Ну так, п'ятдесят тебе. Якщо, якщо взяти весь твій прибуток, розділити на шістдесят днів, п'ятдесят доларів в день.
Угу.
До якого часу, думаєш, доб'єш плюс-мінус? А, до речі, пояснення, бо не всі можуть зрозуміти. Саша має на увазі п'ятдесят доларів в день, тобто якщо ми візьмемо, там, грубо кажучи, кількість днів, скільки в нього працював магазин, е, точніше, його чистий прибуток поділити на кількість днів, це виходить п'ятдесят доларів в день. Бо хтось може неправильно зрозуміти чи не, не понять, бо ми казали, що у тебе було за день і п'ять п'ятсот, це більше...
Скажуть брехун.
Ні, маю на увазі, а, просто всі думають, що якщо що всі чомусь думають, ну не всі, новички в більшості думають, що товарка працює так, от ти кожен день, типу, по п'ятдесят доларів отримуєш. Такого немає. Тобто у тебе були дні, як ти кажеш, п'ять п'ятсот на більше, тобто це там сто двадцять п'ять доларів за день, були мінусові дні, нульові і так далі.
Може.
Але вона, е, до, закінчу. Але на загальному фоні, типу, п'ятдесят доларів в день за там, два місяці, якщо так порахувати. А були і ноль, і мінус, і плюси, і різні.
Так. Були Зльоти і були і падіння. М- м- могло бути і чотири з половиною тисячі в день, могло бути три дні поспіль, по чотири рівно, могло бути один день п'ять п'ятсот, на наступний день, ну, нуль вийшов. На третій день міг в тисячу рівно вийти. На четвертий міг мінус двісті гривень піти. Тут.
Ну так, тобто воно йде такою синусоїдою, тобто у тебе будуть дні плюси, дні мінуса, але на загальному фоні виходить така сума, і тоді вже цю суму ділимо на кількість днів працюючого магазину і отримуємо твій прибуток, ну, там, середній прибуток типу, в день, який вийшов в фіналі.
Угу.
Що ж, Саш, бажаю тобі успіхів в наступному запуску. Знаю, який товар готуєш, але вже не буду казати.
Будем...
Скажем потом.
Ні, ні, ні. Потім, якщо будемо дивитись ще раз мій розбір, то тоді все дізнаєтесь.
Да.
Підписуйтесь, ставте лайк.
Реклама, яку я не заказав.